Протягом трьох днів у Одеському та Миколаївському гарнізонах під керівництвом командувача військово-морських сил України адмірала Ігора Воронченка проходив оперативний збір з керівним складом військово-морських сил Збройних сил України. Головною метою, відповідно до керівних документів та вимог начальника Генерального штабу, було визначено вдосконалення рівня індивідуальної підготовки військовослужбовців командування В М С.
На даний час у нас завершується проведення оперативного збору з особовим складом командування військово-морських сил щодо удосконалення рівня індивідуальної підготовки, і він сприяє в першу чергу максимальному набуттю індивідуальних спроможностей військовослужбовців команди військово-морських сил. Хочу зазначити якісну організацію проведення зазначеного заходу, тому що захід проводиться в перший, другий, третій день на трьох локаціях. Це і в команді військово-морських сил, в Інституті військово-морських сил в Одесі, а також третій день завершується проведенням заходів збору іменно на сто дев'яносто восьмому навчальному центрі. З метою, по-перше, ознайомлення з можливостями цього центру, а також підготовка і проведення методичних занять для представників керівного складу і також офіцерів команди військово-морських сил щодо методики проведення заходів підготовки військ сил.
Під час збору учасники поглиблювали свої знання, вдосконалювали практичні вміння з підготовки та ведення операцій, а також обмінювались досвідом за напрямками діяльності. У завершальний день на базі сто дев'яносто восьмого навчального центру військово-морських сил були проведені практичні заняття, під час яких учасники відпрацьовували проведення заходів з бойової підготовки, обговорили проблемні питання із організації протиповітряної оборони держави тощо. Військовослужбовцям було продемонстровано можливості навчального центру щодо підготовки спеціалістів для флоту, полігон боротьби за живучість, навігаційний мостик та навігаційно-тактичний симулятор імітації бойових дій дозволяють сьогодні ефективно готувати екіпажі корабельно-катерного складу В М С. Усі програми, які завантажені у комп'ютер, відтворюють реальний час та ситуацію. Також за допомогою інтерактивного тиру та тренажерного комплексу П З Р К «Ігла» стало можливим проводити більш ефективно базову підготовку військовослужбовців на навчальних місцях.
Тренажер відповідає максимально дійсності як по вазі, так і по його характеристикам. Все, що бачить зенітник в окулярах віртуальної реальності, все ви можете бачити на цьому екрані та на правому маленькому екрані.
Одним із нововведень було продемонстровано роботу класу імітаційного моделювання ведення бойових дій, який дозволяє проводити підготовку корабельних розрахунків та штабу тактичної групи катерів.
Сьогодні була продемонстрована робота класу імітаційного моделювання бойових дій на програмному забезпеченні General Waters. Ця програма дозволяє проводити підготовку корабельних бойових розрахунків у складі головних командних пунктів кораблів, командних пунктів бойових частин, також безпосередньо підготовку штабу тактичної групи та корабельних розрахунків до виконання властивих завдань у складі тактичної групи або виконання окремо виникаючих завдань. Конструктивно складається з шести робочих місць, що імітують шість кораблів ордеру та робочого місця штабу. Система дозволяє використовувати в режимі онлайн тактичні прийоми, що заложені автоматично, та бойові алгоритми, дозволяє інструкторському складу виконувати дії в повному об'ємі з застосуванням усього переліку зброї країн Чорноморського басейну, моделювати будь-який сценарій бойових дій з залученням усіх типів бойової авіації та корабельного складу країн Чорноморського регіону. На даний час використовується безпосередньо в підготовці штабів тактичних груп та штабів дивізіонів.
Четвертий, я Графіт, здійснити постановку Х В Ц з двох комплектів Н К В. Прийом.
Графіт я перший, ціль номер чотири, ціль номер п'ять на розвороті. Почали різке зближення, дистанція тридцять вісім кілометрів, пеленг сто двадцять дев'ять.
Перший, я Графіт, прийняти цілі вказівки по цілі номер чотири та п'ять. Прийом.
Графіт я перший зрозумів, прийом.
Підбиваючи підсумки оперативного збору, командувач Військово-морських сил Збройних сил України адмірал Ігор Воронченко відмітив, що протягом цих трьох днів вдалося поглибити теоретичні знання офіцерів та надати відповідну практику у відпрацюванні різних завдань.
Були проведені ряд круглих столів під час збору, на яких були обговорені насущні проблеми, особливо взаємодії з іншими військовими формуваннями, з якими приходиться виконувати завдання. На базі навчального центру було відпрацьовано питання проведення штабних тренувань рівня дивізіонів кораблів і відпрацювання безпосередньо практично на засобах програмного забезпечення з моделюванням бойових дій. Сьогодні було опрацьовано, практично показано і наглядно показано. Ми не стоїмо на місці, ми продовжимо розвиватися.